Скільки запакований?
Найкращий автопарфум в Україні.
Так, давай, давай. Прилад прогрівається. Пояснюю вам процедуру. Набираєте зараз коли повні легені повітря і дуєте, поки я вам не скажу стоп. Перевірка чистоти, чи немає алкоголю в приладі.
Мені достатньо. Проблем, що без них. Сума. Достатньо. Ладно.
Пане, дивіться, ми робимо контрольний замір, щоб перевірити, щоб перевірити, чи немає у приладі алкоголю.
Ви, ви, ви красавці, чесно.
Тест номер дев'ятсот вісімнадцять. Набираєте повні легені, муштуку купляєте губами і дуєте. Губи, губи, дуєте.
Дуйте. Не все.
Дуєте, ви не дуєте. Ще, ще, ще дуєте, дуєте. Не переривайте. Дуєте повні легені повітря.
Дуєте, допоки ми не скажемо стоп. Вам зрозуміло?
Серйозно, ну. Це ви собі?
Дмитро Васильович, як шарик надуваєте? Прилад змиє трубку.
Не, дивіться. Сюди.
Дуєте.
Чекайте, прилад прогрівається.
А як? Я, я хочу доказати, що ти був випивши.
Давайте, повні легені.
Дуйте, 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 ще, дуйте, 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 стоп.
Ще, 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 ще.
Будь ласка. Де аналіз? два сорок два.
Найкращий автопарфум в Україні.
Так.
З результатом ви погоджуєтеся, Дмитро Васильович?
два сорок два.
Не чую відповіді. Чи, можливо, ви бажаєте пройти такий огляд в медичному закладі?
Так.